Добрий день! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як косметичні проблеми підлітків. Проблеми зі шкірою виникають у будь-якому віці. Деякі з них найбільше турбуються у період гормональних потрясінь, у підлітковому віці, під час вагітності, в разі вживання гормональних препаратів тощо. Про будову шкіри ми з вами говорили на минулому уроці. А сьогодні ми розглянемо, чому змінюється запах тіла, як позбутися вугрів і які бувають типи шкіри і волосся. Деякі гормони стимулюють функцію сальних залоз, шкіра стає жирною і створюють живильне середовище для мікробів. З огляду на це, догляд за шкірою у підлітковому віці має особливо важливе значення. Чому ж змінюється запах тіла? Під час статевого дозрівання змінюється не лише зовнішній вигляд шкіри, а й запах тіла. І річ у тому, що в дітей від народження функціонують лише одні потові залози, а в період статевого дозрівання активізуються й інші потові залози, які виділяють речовину зі специфічним запахом. Якщо вчасно не митися, то під впливом бактерій запах стає неприємним. Він різкіший, коли на людині є синтетичний одяг, та регулярний душ і білизна з натуральних тканин запобігають цьому. Після душу, а не замість нього, слід користуватися дезодорантом та антиперспірантом. Якщо це змішувати, запах стає ще неприємніший, тому краще використовувати дезодоранти і антиперспіранти після душу або після прийняття ванни. Дезодоранти – це парфуми, які не запобігають потовиділенню, а лише маскують запах поту. У спеку чи коли вдягаєш синтетичний одяг, краще скористатися антиперспірантом, який має приємний запах і на певний час запобігає інтенсивного виділення поту. Які існують типи шкіри? Існує 5 типів шкіри: нормальна, жирна, суха, комбінована і чутлива. Нормальна – це коли свіжа, гладка, еластична, добре зволожена, без надмірного блиску, і на ній рідко виникають запалення і подразнення. Жирна шкіра має розширені пори, вона блищить, схильна до утворення вугрів. Суха шкіра тонка, матова, малопомітними порами, часто бліда, чутлива і схильна до подразнень. Комбінована шкіра, вона поєднує в собі ділянки сухої і жирної шкіри. Так само існують на ній і ділянки нормальної шкіри. Чутлива шкіра схильна до подразнень і алергічних реакцій, і, зокрема, на косметику. Як же ж позбутися висипань, які з'являються на шкірі під час підліткового періоду? У підлітковому віці на шкіру впливають гормональні зміни, а також піт, інфекції та атмосферні забруднення. У разі закупорювання сальних залоз і волосяних фолікулів на шкірі утворюються вугри. Наукова назва акне. Досі точно не встановлено причину їх появи, але відомо, що до 20-25 років вони зазвичай зникають самі по собі. Існує декілька видів вугрів. Найпоширеніші – комедони, пустули, кісти. Давайте розбиратися, яку будову мають кожен з них.
Комедони – це невеличкі чорні цяточки, що з'являються переважно біля носа і на подборідді, утворюються внаслідок закупорювання волосяних фолікулів. Самостійно видавлювати комедони не рекомендують, оскільки це може спричинити їх запалення і виникнення пустул. А пустули, в свою чергу, це запалені прищі з білою серцевиною, утворюються в разі інфікування закупореного волосяного фолікула. Внаслідок самостійного видавлювання пустули можуть утворитися кісти. Кісти – це рубці навколо підшкірного запалення, іноді залишають стійкі шрами, які залишаються і після підліткового періоду. Головна зброя проти вугрів – це гігієна. Чиста шкіра має природні антибактеріальні властивості. Через 20 хвилин по ній гине більше 90% бактерій, а на брудній лише 5%. З огляду на це рекомендую двічі на день ретельно мити обличчя чистою водою з відповідними для твого типу шкіри засобами для вмивання. Хоча б милом потрібно вмиватися. Якщо ви визначили свій тип шкіри, так само можна використовувати гель або косметичне молочко. Відтак обличчя корисно сполоснути прохолодною водою чи трав'яним настоєм. Для витирання користуватися лише чистим рушником або одноразовими серветками, стежити за чистотою постільної білизни. Особливо ретельно догляду шкіра потребує спекотну погоду. Якщо вирушаєш у подорож, потрібно взяти з собою упаковку вологих гігієнічних серветок, щоб протирати обличчя. Так само у догляду за обличчям допоможе огірковий сік, грейпфрут, розмарин, екстракт кропиви, зелений чай, ромашка, евкаліпт, олія чайного дерева, але не потрібно з нею перебільшувати, вона дуже сушить шкіру, і алоє вера. Всі ці компоненти мають різні властивості. Наприклад, огірковий сік відбілює, зволожує шкіру, алоє вера утримує вологу і зменшує запалення. Екстракт кропиви зменшує активність сальних залоз, а зелений чай знімає подразнення і звужує пори. Цілком позбутися вугрів у підлітковому віці не завжди вдається, однак дотримання гігієни і рекомендації лікаря дає чудові результати, адже чимало є ефективних засобів для подолання цієї проблеми. З невеликим висипанням на шкірі можна боротися самостійно. Для профілактики і лікування вугрів використовують антибактеріальне мило, скраби, лосьйони тощо. Найкраще купувати їх в аптеках, однак часте користування ними може спричинити подразнення, тому завжди слід радитися з лікарем. Багатьом допомагають народні засоби – маски із свіжих огірків чи запареної вівсянки. Вони підсушують шкіру і водночас пом'якшують її. Чимало природних компонентів використовують у косметичних засобів для догляду з проблемною шкірою. Як же доглядати за волоссям? Волосся так само має декілька типів.
Нормальне, сухе, жирне і комбіноване. Нормальне волосся – це здорове на вигляд, еластичне, блискуче і по всій довжині має однакову товщину і колір, легко вкладається у зачіску, не січеться, не склеїться у пасмо. Сухе ж волосся ламке, без блиску, часто буває посіченим на кінчиках, повільно росте і погано вкладається. Жирне втрачає охайний вигляд уже через день-два після миття. Комбіноване – жирне біля коренів і сухе на кінчиках. Стильна зачіска, здорове й доглянуте волосся додають упевненості і гарного настрою, але іноді волосся тьмяніє, втрачає блиск, його кінчики січуться, з'являється лупа. Що таке лупа? Лупа – це надмірне відлущування шкіри, найчастіше уражає волосяну частину голови та окремі ділянки шкіри на обличчі. Раніше вважали, що це захворювання є спадковим. Нині переважає думка про його інфекційну природу. Підлітки інфікуються частіше, оскільки їхня шкіра стає жирною. Пам'ятай про це, коли позичатимеш друзям речі особистого користування – гребінець, головний убір або рушник. У догляді за волоссям важливо підбирати відповідний твоєму типу волосся шампунь. Високоякісні шампуні містять мінімум барвників і ароматизаторів, мають прозоро-білий колір і ледь відчутний запах. Якщо у тебе лупа, користуйся шампунем проти лупи, найкраще аптечним, хоча він і дорожчий, ніж за звичайні шампуні, але ефективніший. Частота миття голови залежить від місця твого проживання. Там, де забруднена атмосфера, голову треба мити частіше. Шампуню, яким ти користуєшся, і твого бажання. Дехто миє голову раз на тиждень, хтось щоранку. Якщо миєш голову часто, користуйся шампунем для щоденного миття, він менш концентрований. Помивши голову шампунем, можна скористатися бальзамом-поліскувачем. Він полегшить зачісування волосся і сприятиме кращому укладанню. Волосся можна підсушити м'яким рушником, а потім негарячим феном. Довге волосся треба розчісувати обережно від кінчиків. Які ще бувають захворювання шкіри і чи можна підліткам користуватися декоративною косметикою? У підлітковому віці може з'являтися алергія на продукти, які раніше її не спричиняли. Тож, виявивши на шкірі висипання невідомого походження, потрібно звернутися до лікаря. Якщо це не алергія, доведеться зробити аналізи на алергію або методом спостереження визначити продукт, який спричиняє алергічну реакцію. Підлітки нерідко страждають на такі вірусні захворювання шкіри, як бородавки і герпес. Бородавки – це доброякісні пухлини вірусного походження. З часом вони зникають самі по собі, але мало хто захоче чекати протягом місяця або навіть років. Особливо дошкуляють бородавки на стопах, тому що ростуть не назовні, а всередину і спричиняють біль під час ходьби. У такому разі не варто відкладати візит для лікаря. Герпес – це хронічне вірусне захворювання, що проявляється у вигляді висипання на губах. Потрапивши одного разу в організм, він залишається там на довгі роки. Але проявляється лише з ослаблення імунітету, наприклад, при застуді. Для лікування герпесу є препарати, які відпускають в аптеках без рецепта. Якщо вони не допомагають, потрібно звернутися до лікаря.
Чи можна підліткам користуватися декоративною косметикою? Можна, але тільки тією, що призначена для молодої шкіри. Ніколи не користуйся кремами з косметички дорослих, адже косметика для дорослої шкіри має жирну основу і тобі не підходить. Не радимо купувати дешеву косметику невідомих виробників. Потрібно пам'ятати, що це засіб індивідуального користання і його не потрібно позичати друзям. Дівчатка, які спільно користуються помадою та іншою декоративною косметикою, ризикують обмінятися герпесом та багатьма іншими інфекціями. І так, давайте зробимо невеличкі висновки. У підлітковому віці на шкіру впливають гормональні зміни, а також піт, інфекції та атмосферні забруднення, тому потрібно вмиватися якомога частіше з використанням гігієнічних засобів. Внаслідок закупорювання сальних залоз і волосяних фолікулів на шкірі можуть з'являтися вугри або інші висипи. Головна зброя проти таких висипів – гігієна. Лупа – надмірне залущення клітин епідермісу і найчастіше вражає волосяну фолікулу частини голови. Тому потрібно використовувати для подолання лупи спеціальні засоби. Підлітки нерідко страждають на такі захворювання як шкіри, як алергія, бородавки і герпес, тому якщо їх не вдається подолати самостійно, потрібно звернутися до лікаря. Також у підлітковому віці можна користуватися лише декоративною косметикою для молодої шкіри. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я, на все добре.